Добрий ранок, прекрасні люди! тридцять п'ятий день Адвенту, і сьогодні ми будемо говорити про те, як вміти жити у присутності Бога. В Ісая тридцять п'ятнадцять сказано: «У спокої та впевненості буде сила ваша». Знаєте, сьогодні дуже сильно завірусився тренд в соціальних мережах, як американці сідають, хтось п'ять хвилин, хтось десять, хто двадцять хвилин, включають таймінг і просто сидять, нічого не роблять. Намагаються ні про що не думати, просто бути тут і зараз. І, естественно, той, хто віруючий, і той, хто це повторює, розуміє, що це про присутність Бога. Але знаєте, що саме цікаве? Ми звикли, що присутність Бога – це в першу чергу призначення. Ми всі хочемо бути записані в книгу життя, ми всі хочемо бути в Царстві Божому, але ми не розуміємо, що присутність Бога в першу чергу – це наш спосіб життя. Чи є місце Богу сьогодні? Тож ваше завдання, якщо ви зможете це зробити сьогодні, було б дуже дивовижно, прекрасно, виділити п'ять-десять хвилин реально повної тиші, без гаджетів, без там ще чогось, мами, закрити двері десь, сядьте і просто сидіть. Ні про що не думайте, намагайтесь відігнати всі думки, дайте місце Богу, хай Він сьогодні проговорить з вами, для вас. І пороздумуйте, чи мрієте ви про життя, яке тільки в діях, чи ви все ж таки можете дати собі в житті момент з Богом. Бо сьогодні якраз всі хочуть уповільнитись, всі хочуть проживати момент життя конкретно. Чи готові ми те саме робити з Богом? Для Його присутності, для того, щоб наш спокій і сила, вони підкріплювались, і ми мали змогу от, дійсно жити, жити в присутності Бога. Боже, дякую тобі за цей день, за твою милість і благодать. Дякую за те, що ти той Бог, який дійсно говорить в спокої, в тиші. Ти той Бог, який е, не давить, який чекає. Дякую тобі за сьогоднішній день, за завдання сьогоднішнього дня. Я вірю, що ми будемо спроможніми знайти цей час і гідно його прожити. Довіряємо його тобі. Амінь. Друзі, гарного дня!